Прогноз погоди в Україні на три дні з тринадцятого по п'ятнадцяте квітня. Мене звати Українчик. Останні синоптичні дані впевнено кажуть, що найближчим часом у більшій частині областей нашої країни очікуються дощі. І не просто дощі, а місцями з грозами. Я знаю, що дощові опади не будуть довготривалими, але навіть короткочасний грозовий дощ здатен принести немало користі після спекотних і посушливих днів. Тепер, як завжди, про магнітні бурі. тринадцятого квітня магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Сила магнітної активності два бали. Це зовсім невідчутний рівень. чотирнадцятого і п'ятнадцятого числа магнітна активність підвищиться до трьох балів. Це майже невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з тринадцятого по п'ятнадцяте квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Субота, тринадцяте квітня. Саме цього дня дощові опади очікуються у п'ятнадцяти областях нашої країни. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, нічна плюс вісім плюс шість. В Сумській області вдень плюс п'ятнадцять плюс сімнадцять, вночі від плюс восьми до плюс шести. На Житомирщині в світлі години доби термометри покажуть від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів вище за нуль, в темні від плюс дев'яти до плюс семи. В Київській області, а також у Києві в денний час буде від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс дев'ять плюс сім. Короткочасні невеликі дощі місцями з грозами очікуються в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь на Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині, в Криму і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, нічна від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів з позначкою плюс. Мінлива хмарність і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Івано-Франківщині, Львівщині, Рівненщині, Хмельниччині і в Тернопільській області в денний час термометри покажуть від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс десяти до плюс восьми. В Чернівецькій області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, в темні плюс дев'ять, плюс сім. На Закарпатті в денні години від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, в нічні плюс десять, плюс вісім. Короткочасні невеликі дощі варто чекати в усіх областях західного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. В Харківській області вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від десяти до восьми градусів тепла. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, нічна від одинадцяти до восьми градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище нуля. Мінлива хмарність і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, в нічні від одинадцяти до дев'яти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від плюс одинадцяти до плюс дев'яти градусів. На Дніпропетровщині в денний час від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, в нічний плюс одинадцять, плюс дев'ять. Короткочасний невеликий дощ з грозою очікується у Вінницькій області. На Черкащині також місцями трохи покрапає невеликий дощ. В Дніпропетровській, Кіровоградській і Полтавській областях мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
тринадцятого квітня сила магнітної активності нашої планети буде на рівні двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. Неділя, чотирнадцяте квітня. Невеликі короткочасні дощі мають завітати в гості до мешканців східних областей нашої країни. В усіх інших регіонах очікується сонячна погода. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, нічна плюс дев'ять, плюс сім. В Сумській області в світлі години від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, в темні плюс дев'ять, плюс сім. В Житомирській області вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде плюс двадцять один, плюс двадцять три, в нічний від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, нічна від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області і на Кримському півострові в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, в темні від тринадцяти до одинадцяти градусів вище нуля. На Миколаївщині і Херсонщині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. Мінлива хмарність і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині і в Тернопільській області в денний час термометри покажуть від двадцяти до двадцяти двох градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс одинадцяти до плюс дев'яти. В Чернівецькій області в світлі години доби від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох, в темні від дванадцяти до десяти градусів вище нуля. На Закарпатті вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі плюс дванадцять, плюс десять градусів. В Івано-Франківській області і на Хмельниччині в денні години від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, в нічні плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Львівщині вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від дванадцяти до десяти градусів з позначкою плюс. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. На Харківщині в денний час від вісімнадцяти до двадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс одинадцять плюс дев'ять. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, нічна від одинадцяти до восьми градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс шістнадцять плюс вісімнадцять, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів вище нуля. Місцями короткочасний невеликий дощ. Варто чекати в усіх областях східного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр на Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, в нічні від одинадцяти до дев'яти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Вінниччині в світлі години синоптики прогнозують від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, в темні від плюс дванадцяти до плюс десяти. В Полтавській області вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від дев'яти до семи градусів вище за нуль. Мінлива хмарність і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. чотирнадцятого квітня сила магнітної активності сягне трьох балів, це майже невідчутний рівень. Понеділок, п'ятнадцяте квітня. У цей день у більшості областей очікуються короткочасні дощі, місцями з грозами. Північ на Чернігівщині і в Сумській області денна температура повітря коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, нічна плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Житомирщині в світлі години доби термометри покажуть плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, в темні плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. На Київщині і в Києві в денний час буде плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, в нічний від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів. Короткочасний дощ місцями з грозами варто чекати в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, нічна від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс.
На Запоріжжі, Миколаївщині і Херсонщині в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, в темні від тринадцяти до одинадцяти градусів вище за нуль. В Криму вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний дуже відчутний – сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині в денний час термометри покажуть від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс дев'яти до плюс семи. На Рівненщині в світлі години доби від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, в темні від одинадцяти до дев'яти градусів вище нуля. В Івано-Франківській і Хмельницькій областях вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від плюс одинадцяти до плюс дев'яти градусів. На Закарпатті денна температура повітря коливатиметься від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, нічна плюс дванадцять, плюс десять. В Чернівецькій області вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від дванадцяти до десяти градусів тепла. На Львівщині в денні години плюс двадцять, плюс двадцять два, в нічні плюс дванадцять, плюс десять. В Тернопільській області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, нічна плюс одинадцять, плюс дев'ять. Короткочасні дощі місцями з грозами очікуються в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині в денний час від вісімнадцяти до двадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Луганщині вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, нічна від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів вище нуля. Місцями короткочасний невеликий дощ синоптики прогнозують у Харківській області. На Донеччині і Луганщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, в нічні від одинадцяти до дев'яти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Вінниччині в світлі години синоптики прогнозують від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, в темні від плюс дванадцяти до плюс десяти.
В Полтавській області вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів з позначкою плюс. На Черкащині вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. Місцями короткочасний невеликий дощ очікується на Вінниччині, Кіровоградщині, Полтавщині і Черкащині. В Дніпропетровській області мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. п'ятнадцятого квітня сила магнітної активності три бали. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.